Сьогодні я хочу вам розповісти, де у Нових Санжарах можна смачно поїсти. Готельно-ресторанний комплекс «Гостинний двір» залишив дуже приємні враження не тільки своїми смачними стравами, а ще й тим, що тут ставляться до людей не як до простих клієнтів, а як до гостей, які прийшли до когось додому. Заклад знаходиться у Нових Санжарах по вулиці Каштановій, 15.
У нас представлена традиційна українська кухня, тобто галушки, вареники, також є піца, є хачапурі, є різні м'ясні страви, великий вибір салатів. Та, в принципі, на будь-які побажання можна щось знайти в меню. В нас є організація банкетів, тобто весілля, дні народження, корпоративи, також ми цим займаємося. У нас є банкетний зал, є готель, якщо потрібно комусь залишитись там переночувати, бувають і по роботі люди приїжджають, влітку багато хто приїжджає як туристи просто, бо Нові Санжари – це курортне містечко, залишаються також.
В готелі є номери на 2 або на 3 людини. Ціни від 500 гривень за номер на добу. В самих номерах є всі умови для комфортного відпочинку. Щодо страв, то так як я був дуже голодний і дуже люблю поїсти, то замовив собі мисливську пательню, цезарь та, звісно, галушки з м'ясом. Сказати, що я смачно наївся, це нічого не сказати. І ціни тут також виявились доступні. Підсумовуючи, можу сказати, що мені тут дуже сподобалось, тому всім рекомендую.